Звісно, я тепер все бачу, як на світ народилася. Після першої операції, о, на другий день, після того, як зняли пов'язку, от, я вже все бачила. Я не вірила, що таке може бути. Через тиждень мені зробили ще одну операцію на другому оці. І тепер я бачу дуже гарно. Ні, не було. Я не чекала, що так буде. Бистро, не боляче. Зникли. Тепер я ж усе бачу, а тоді я нічого не бачила. Все розпливалось, нічого не було видно. Після операції я стала все бачити. Були проблеми, що я не могла читати. Ну, тепер мені підібрали окуляри, і ця проблема зникла. Дуже задоволена. Звісно, порадила б, щоб не зволікали, ішли, не боялись, нічого страшного немає. Дуже добрий колектив, дуже уважні, доброзичливі, пунктуальні. Я дуже задоволена.